Портал послуг та пільг для захисників та ветеранів – це інтерактивна мапа, на якій міститься інформація про послуги і пільги, які надаються для захисників та захисниць, ветеранів, їх сімей, сімей загиблих, зниклих безвісти, полонених тощо. Для того, щоб скористатися інформаційним ресурсом, потрібно зайти на сайт Львівської обласної військової адміністрації. Опісля прогорнути нижче. У розділі «Наші пріоритети» на вкладці «Захиснику та захисниці» натиснути «Дізнатися більше». Прогорнути нижче та натиснути на портал. Для того, щоб скористатися інформаційним ресурсом, спершу потрібно обрати категорію, наприклад, «Учасник бойових дій». На мапі ми можемо побачити всі заклади та установи, де учасник бойових дій може отримати пільги і послуги. Для більш деталізованої інформації потрібно обрати свою громаду, наприклад, Яворівська. На карті ми можемо побачити перелік усіх установ, де учасник бойових дій з Яворівської громади може отримати послуги. Ліворуч розміщена інформаційна вкладка про установи, які надають послуги для захисників та ветеранів на Львівщині. Якщо учасник бойових дій хоче отримати послугу в ЦНАПі, він повинен збільшити карту та натиснути на значок ЦНАПу. Тут міститься перелік послуг, який надає ЦНАП, їхній опис, перелік документів, її місце розташування. Для зручнішого пошуку є вкладка «Визначити тип послуги», наприклад, житло. Опісля обираємо потрібну нам установу, де ми можемо переглянути перелік послуг. Такий механізм пошуку є для кожної категорії та громади. Якщо ви хочете оновити пошук, потрібно скинути попереднє налаштування.